Дивіться, який вид, блін, збоку. Просто бомба. Уже скелет виварив капотика, дивіться, як обалденно дивиться з цими колесами, просто жирно. Е, масляний бачок теж вже зварив. Е, різьбу осталось тільки. Зараз буду його встановлювати. Вообще апарат бомба. Так, люди, дивіться по розіграшу. п'ятдесят три людини вже бере участь. Там є люди, які не підписані на мене. Будь ласка, підпишіться, бо я вам не можу скинути сообщення з номерочком, е, ну, яким будете ви приймати участь на розіграш. І ті, хто люди не приймав участь ще, е, приймайте, долучайтесь, е, за п'ятсот гривень виграти автомобіль. Ну, це дуже шикарний подарунок. М, Що ще сказати? п'ятдесят три людини є. Ще хоча б п'ятнадцять чоловік додається на розіграш. Розіграш буде сто відсотків. двадцять другого березня. Время я скажу вже в наступному відео. Все, дякую вам. Ну, звісно, агрегат, дивіться який. Беріть участь, долучайтесь, пишіть "беру участь", я скину номерки вам. Участь п'ятсот гривень один білетик. Хочете десять, хочете двадцять, хочете тридцять, ну, на бажання. Хто скільки хоче. Дякую, до побачення.